Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на ЗСУ. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від 7 слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять 10 гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «Хітмейкери», і, як завжди, у нас дуже круті гості. Сьогодні у нас відомий всім морячок зі збірної механіки, учасник Ліги сміху, а по паспорту Владислав Марченко. Привіт, друзі.
Здравствуйте.
Ну що, трошки пограємось.
Та попробуємо.
Все дуже просто. Я продюсер, ти молодий виконавець, ти хочеш записати пісню, тобі треба передати мені текст.
Це ми зараз легко.
Да, легко. Но є проблема. Ми в навушниках, там грає голосно музика, і ми не чуємо один одного.
Тоді це буде ще легше.
Ще легше? Ну, подивимося. Ти готовий?
Да, я завжди готовий.
Тоді вдягаємо наушники і поїхали.
Ну що, доброго дня. Я продюсер Міша.
Можна.
Да, як вас звати?
Мене як звати? Моряченко Чеченко. Там легка там Моряченко Чеченко.
Як ще раз?
Ну, типа Моряченко таре Чеченко. Дефіс. Отакий.
Дефіс тире, да. Це у вас командне, я знаю, да.
Дефіс отакий. Нормально.
Да. А що між
Моряченко Чеченко. Моряченко, дефіс.
Пожеж?
Чеченко. Моряченко Чеченко.
Морячок, козачок.
Ну, щось не то, там багато о дуже.
Морячок тире козачок.
Не козачок.
Не козачок.
Моряченко Чеченко. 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 Ну, типа, Чеченко.
Ну, потом розберемося.
Да, потім розберемося.
Ви музикою давно займаєтесь?
Не понимаю.
Музикою давно займаєтесь?
Занимаюсь чимось вообще всегда. Обычно на телеках снимаемся. Три эфира на ТЕТ. Три.
3 роки.
Три эфира.
3 дні?
Ефіра на ТЕТ.
3 дня музикою займаєшся і вже пісня є.
Да, сьогодні тут.
Молодець. Пісня є?
Конечно, є.
Давай.
Я ж не з пустими руками, я з телефоном прийшов.
Як називається?
Вона авторська, ой, авторська, автобіографічна.
Автобіографічна. Про тебе пісня, да?
Автобіографічна, про мене, да. Як не странно.
Як називається?
Як називається? Хай буде Моряченко Чеченко. Моряченко, дефіс Чеченко.
Моряк, дефіс,
Да. Да.
І Чеченко. Ну, от яке слово удобно, можна додати любе. Воно рифмується. Головне, щоб заканчувалось на ко, типа Моряченко, ко туди ж.
Моряк, дефіс,
Дефіс і Чеченко, да.
Чечен.
Чеченко, да.
Моряк Чечен.
Ну там ко должно бути в кінці, ко.
Ну,
Ну воно, типа, короче, хороше названня в мене в пісні.
Моряк Чечен.
Таке, як і звать, короче. Бо автобіографічна пісня.
Автобіографічна пісня "Моряк Чечен".
Да, і воно пісня називається так само, як і мене звать.
Моряк Чечен. Не, ти взагалі не похожий.
Ноутбук хороший у вас теж. Це казать куплет зараз перший.
Ну да, треба ж записувати. Перший куплет.
Кажу куплет перший, да. Я моряк, я моряк.
Ти моряк.
Моряк, кома.
А, я моряк.
Да. Такий бандитський. Ну, слово просте вибрав просто. Бандитський.
Я моряк.
Бандитський. Такий бандитський.
Такий.
Не англійський, бандитський.
Я моряк.
Я моряк, такий бандитський. І там ще після "Я моряк" ще кома, я бандитський тоді.
Живу в Хмельницьку. Я моряк, кома.
Кома, да.
Живу в Хмельницьку.
Такий бандитський, да. Таке? Таке. А ви пишіть в коментарях, як у вас діла, отут знизу пишіть. Та я до камери балакаю.
Я моряк, живу в Хмельницьку.
Там. Хожу морем вдень і в ніч. Хожу морем, я хожу морем.
Хожу морем.
Да, вдень і в ніч.
Хожу морем.
Морем вдень і в ніч.
Вдень і в ніч.
Да.
А де в Хмельницьку море?
Щось сказав, але я не розумію. Хороші футболки. Компанія хороша, кстати, оця. Дальше кажу.
Дальше.
У мене є каюта.
У мене є Танюха.
Да. Здорова. Тере, тере.
Тире.
Да, тире. Трохи тісна. Трохи тісна.
Трохи стара.
Да. Кома там. Кома.
Кома.
Да. Ну там завжди є харчі. Харчі. Ну, зеки на зоні їдять харчі. Харчі.
Кричить.
Не, не.
Ти.
Воно типа кома.
Так, кома.
А зато там завжди є харчі. Типа хтось гарч.
Та курва завжди кричить.
Не гарчить. Харчі.
Гарчить.
Харчі, да. А тут прапор України. Хороші футболки тут. Да?
Да.
Да. Шторми б'ють у борти. У борти. Шторми б'ють у борти сильно. Ну тут легке. Шторми б'ють у борти сильно.
Коро
Шторми.
буде.
Ну, шторми, типа штори, тільки букву ми добавить і шторми. Я, ти. А це ми.
Ми.
А це шторми. Шторми. Висять штори.
Штормить.
Шторми, да. Шторми б'ють. Б'ють. Б'ють.
Штормить
Да. Шторми б'ють.
і б'ють.
Б'ють, б'ють. У борти сильно. У борти сильно. Борти.
У морду сильно.
Борти там. А борти, букву А убираємо. Борти.
Штормить і б'ють у морди сильно.
Да, когось б'ють тільки в борти.
Вона не одна в тебе, походу. Да?
Чайки крутяться кругом. Чайки. От слово типа чай, тільки літає. Чайки. Чайки, які чайки? Крутяться кругом. Крутяться кругом.
Танки.
Ну так, крутяться так. По кругом.
А, Танька крутиться.
А?
Танька крутиться.
Не санвузол.
Танька крутиться.
Чайки крутяться. Кругом.
Танька крутиться кругом.
Кругом крутяться чайки, да. А воно кричить страшне в цих наушниках. А я думав, воно чуть. А я мрію про ту сушу. Я мечтаю про сушу. Мечтаю. Мечтаю легше буде, чим мрію.
А я мию.
Да, мечтаю.
А я.
Мрію тільки суржиком.
А я мию.
Мечтаю суржиком. Мечтаю.
А я мечтаю про туші.
Да, про сушу. А вона одна та сама пісня по кругу, да? Замітив тільки з третього разу, як вона грала. Бо з третього разу замітив, бо три ефіри на тет у нас. У команди в нашій. Так. Де чекає теплий дом? Де жде теплий дом? Ну, жде.
Дуже хочу, дуже хочу теплий
Дом жде, теплий дом жде. Де чекає теплий дом? Отак. Я запутаюся вже сам в словах. Ну, а він оце вгадує, да, нормально? Так, тут буде припев. Припев тут буде вже. Тут буде припев. Ну, якщо я скажу просто припев, ти поймеш швидко.
Хочу теплий ру.
А якщо я буду казати реченнями, то це буде запутаніше. Чи ні?
І під нього пити пиво.
Да.
Кажу, ей, хвилі. Кажу, ей, хвилі.
Кажу, ей ти.
Ей, хвилі, ну стійте. Ей, хвилі, кома, ну стійте. Типа, щоб хвилі стояли надо. Хвилі йдуть, а то треба, щоб вони стояли.
Кажи.
Ей, хвилі, стійте.
Кажу, ей, ви стійте.
Да.
Це ти ролам кажеш.
Да. Дайте спокій. Ну, щоб дайте спокій.
Кажу, ей, ви стійте.
А як спокій об'яснить? Дайте спокій.
Дайте скидку.
Да. А він швидко вгадує. Ну, наверно. Да? Отлично.
Це...
У нас, кстати, є TikTok у збірної механіків, шукайте.
Тут по логіки ще кур'єр, значить, має десь бути. Ну, ладно, давай.
Що робить? Кажу дальше.
Ей, ви дайте скидку, ну.
Дальше кажу.
Да.
Я ж не герой з якогось комікса. Я ж не герой. Є кіно "Я герой", а я ж не герой. Із якогось комікса.
Я ж не такой.
Я ж не герой з якогось комікса. Кацапи.
А, ще раз.
Щас.
Я ж.
Я ж не герой з якогось комікса.
Звідки тут комікси взялись?
Кацапи підари. Можна в дужках. Ой, а можна матюкатися чи ні? Поняв. Ну це не матюк. Так. Я ж не герой з якогось комікса, ти записав, да? Отлично. 7 футів під кілем. Я сам не знаю, що це. 7 футів.
Ти ж моряк.
Ну, 7 футів під кілем. Ну, така пісня в мене.
7 футів під килим. 7 футів під килим.
Но без лихви.
Но без любви.
Я не знаю.
Но без любви.
Ну, щось похоже, ти сказав. Я без лихви. Но без лихви.
Но без любви.
Що таке лихва? Що таке лихва? Що таке лихва? Ну, це не по тексту, це просто. Що таке лихва, я не знаю.
7 футів під килим, но без любви.
Да. Бо жду я на березі. Бо жду я на березі. Бо жду я на березі.
Бо жду.
Я на березі, да. Не борщу, бо жду. Борщу буде далі.
Бо жду.
Да. На березі. Є море, а є берег.
Бо жду я.
Хороша пісня. Да, борщу на березі.
Музика хороша, да.
Ой, якого підожди.
Бо жду я.
Бо жду на березі, отак. Є берег. Сухий.
Бо жду я мерц.
Да.
Борщу і чарку. Борщу і чарку. Взросла чарка, п'ють козаки всі. Ну, мужики п'ють чарку взрослу.
Бо жду я мерз.
Да, борщу і чарку.
Борщу і чаю.
Да, чарку з борщом жду. Борщу і чарку. І знак оклику.
Ой, в тебе вкуси специфічні.
Ще в механіків є інстаграм, підписуйтесь на нас теж.
Там про суші, тут мерз, борщ, чай. Странний заказ у тебе.
Да, жду на березі борщу і чарку.
Да.
І там ще знак оклику. Щас. І там ще знак оклику. А воно в одному сігра, тоді в другому гра. Прикольно. Борщу і чарку і знак оклику.
Борщу і чаю?
І знак оклику. Типа кричу, типа кажу так, да, борщу і чарку. Я сказав.
Борщу і чаю.
Знак оклику.
Да.
Хорошо, давай дальше, да?
Борщу і чаю. Я просто в рифму слово напишу. Да.
Так, ідемо дальше.
Да.
Другий куплет. Це був припів.
Або з моменту якого я ж не герой.
Припів починався "Ей, хвилі, ну стійте". Припів починався із "Ей, хвилі, ну стійте". А закончився оце борщу і чарку і знак оклику. Ото був припів.
О, поняв, зробив.
Да. Куплет другий. В морі риба. Як не странно.
Моя риба.
В морі риба, да. В морі риба.
Моя риба.
Дельфіни плавають. Да, дельфіни плавають. Тоже, як не странно.
Моя риба.
Да.
Дальше, моя риба.
А риба, дельфіни плавають. А якщо казати.
Моя риба і дельфіни плавають.
Щас він запише. А якщо казати між словами чиїсь імена, він буде запутуватися, да? Да?
Так, моя риба і дельфіни плавають.
В морі риба, Тамара, плавають дельфіни. Є, плавають дельфіни, записав?
Дельфіни плавають, да.
Хвиля б'є по борту. Сергій. Хвиля б'є по борту. Сергій.
Ми пливемо.
Да. Хвиля б'є по борту. Є корабель. А як показати? Я моряк.
Да.
Плаваю в морі на кораблі.
Да.
А в нього є борт. А борт тільки без А.
Борт.
Да. І оце хвилі б'ють по борту.
Борти пливуть по морю.
Да.
Дельфіни плавають. Борти пливуть по морю.
Да. Хороша контора оця. Серйозно.
Цей.
Моряк, тобі за інтеграцію платять, да?
Можна далі?
Да.
То я рекламу вам роблю у вас на каналі.
Я понял.
Капітан кричить. Саник. Капітан у нас є. Капітан.
Саник кричить.
Ні, Саник не кричить. Є капітан. Капітан.
Капітан кричить.
Капітан кричить. На правий кричить.
Направо.
Да. А я шукаю бутерброд.
А я шукаю.
Бутерброд. Просте слово. Сендвіч, бутерброд, булочка.
А я шукаю. А я шукаю.
Давай чарку, давай. Я шукаю чарку. Чайка літає, а то замість її буква Р. Чарка. Взросла.
А я шукаю.
Да, я шукаю чарку, да.
Чайку?
Шукаю чарку. І, кстати, вони, як ви тут знімаєтесь, вони ці футболки дарять, представляєте? Серйозна контора. А я шукаю чарку, єсть? А я шукаю чарку.
Да, я шукаю чайку.
Так, місяць світить.
Місяць світить.
Не свічка.
Місяць світить.
Да, місяць свічка. Світить. Зорі блимають. Зорі блимають.
Зоя пливе.
Да.
Так Танюха була, ти міняєш цих женщин.
Ну, в тебе по губах похоже. Я, кстати, ніколи так довго не дивився на губи мужика, якщо чесно. Перший раз в житті оце.
Почему я поняв цю фразу?
Непонятна вправа, согласен. Чайки знову щось кричать.
А, місяць світить, Зоя пливе.
Зорі блимають, чайки знову щось кричать. Чайки знову щось кричать. Чайки, чайки.
Дядьки.
Ті, що ото у морі літають, чайки.
Дядьки.
Да. Знову щось кричать.
Знову щось хочуть.
Щось хочуть. Да, готово. Що такого ще сказати? А я думаю.
А я думаю.
А я думаю, дві крапки, да. А я думаю, дві крапки. І вставляємо ім'я сюди якесь, щоб запутатися, що?
На що ти матюкаєшся? На що ти матюкаєшся?
А я думаю, дві крапки.
Дядьки знову щось хочуть, а я хочу
А я думаю, дві крапки, да. А я думаю, дві крапки там стоїть. А я думаю, дві крапки.
А я думаю випити.
Да. Сергій. А я думаю, дві крапки. Сергій, я так по приколу сказав. В лапках зараз буде. От вернуся. От вернуся, це в лапках. Типа я кажу.
Відвернуся.
Да. От вернуся, тире, всіх в житті буду обнімати.
Отвернуся, тире. Вставляємо ім'я якесь, щоб запутатися. Нехай це буде Света. І тут кажеться: отвернуся, всіх в житті буду обіймати. Це в лапках все.
Відвернуся.
Да. Отвернуся, тире, всіх в житті буду обнімати. Обніматиму всіх в житті.
І всіх обніму.
Всіх. Да, і Свету, і Тамару, і Серегу, всіх буду обнімати. Лапки закриті, знак оклику. Лапки закриваємо і знак оклику.
Знак оклику.
Да. Тепер все.
Все?
Да.
Це вся пісня?
Не поняв, ну хай буде, да.
Хорошо, значить, ми зараз підемо з тобою поплаваємо, а штучний інтелект поки зробить пісню і кліп.
Зараз підемо поробимо вправи. Да.
Домовились?
Пішли робити вправи.
Хорошо, ждем.
Хорошо.
Ну що, поки ми поплавали, штучний інтелект попрацював, дивимося кліп, слухаємо пісню.
Я моряк, живу в Хмельницьку, хожу морем вдень і ніч. У мене є Танюха трохи стара. Ця курва всігда гарчить, штормить і б'ють у морди сильно. Танька крутиться кругом. А я мечтаю про суші, дуже хочу теплий рол і під нього пити пиво. Кажу: ей, ви стійте, дайте скидку, я ж не герой якогось комікса. 7 футів під кілем, но без любві, бо жду я мерз, борщу і чаю, закликаю. Моя риба і дельфіни плавають, борти пливуть по морю, капітан кричить направо, а я шукаю чайку, місяць світить, зоя пливе, дядьки знову щось хочуть, а я думаю випити, відвернуся і всіх обніму.
Ну що, тепер, крім юмора, можна займатися і музикою. Дякую, що прийшов.
Спасибо, що позвали. Все, з праздником.
Давай.